Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную декілька цікавих вправ для вашого розвитку. Перша вправа: у мене ось є такий контейнер, який заповнений манкою. Ви можете вдома використовувати менший контейнер. І в ньому знаходиться природний матеріал, такий як каштани, горіхи та жолуді. Ви занурюєте це в манку, але перед тим, як почати грати, треба з дитиною обстежити кожний предмет, який будемо шукати. Ось, наприклад, жолудь. Обстежуємо його на дотик. Він у нас гладенький, має таку продовгувату форму. Так? Каштан, він у нас кругленький та гладенький. І горіх. Він у нас теж кругленький, але має таку ребристу поверхню. Ось ми пообстежували, визначили, що ми будемо шукати. Ви можете використовувати будь-що. Ось ми так їх занурюємо у манку, ховаємо там їх. Ось так. І дитина повинна знайти у манці певний предмет. Ну, от ми занурюємося, шукаємо, знаходимо і спочатку називаємо, що ми знайшли, обстежили його там. І я так вважаю, що я знайшла каштан. Да, він круглий і має гладеньку форму. Продовжуємо далі шукати. Так, що я тут знайшла? О, це таке щось цікаве. Це горіх. Так, це горіх, бо він у нас круглий, але ребристий, має ребристу поверхню. І шукаємо ще, що ми тут можемо знайти. Це в нас жолудь. Да, бачите? Він такий гладенький, продовгуватий. Ось така цікава гра. Ви можете грати з дитиною, використовуючи будь-які предмети. Так, наступна у нас вправа, це дуже цікаво. Я знаю, дуже всі полюбляють діти, це малювання. Але малювання манкою. Бачите, в мене є піднос, в ньому насипана манка. І ми з вами зараз будемо малювати на манці. Ось, наприклад, ви там пропонуєте дитині намалювати сонечко. Малюємо ми пальчиком. Ось так, кругле сонечко і промінці. Так, потім отак робимо. Так, пропонуємо дитині намалювати, наприклад, можна малювати двома руками прямі лінії. Ось так.
Так. Можна спробувати намалювати хвилясті. Так. А можна запропонувати пригадати геометричні фігури. Наприклад, ви пропонуєте дитину намалювати квадрат або коло. Так. Або будь-що, наприклад, будиночок. Він квадрат ми малюємо, так? І ось такий дах. Це в нас буде будиночок. І тут можна фантазувати, як вам подобається малювати на манці. Дуже цікаво. І пропоную вам ще дуже цікаву вправу. Називається вона «Продовжи ряд» або виклади зверху, знизу на орієнтування в просторі. Для цього я буду використовувати каштани та горіхи. Ось, наприклад, ви пропонуєте дитині викласти ряд такий, ось даєте їй там два каштани, один горіх. І дитина повинна його продовжити. Тобто два каштани, один горіх. І ось так дитина продовжує. Наприклад, так можна зробити. Або можна зробити, рахуємо 1, 2, 3 і два горіха. Можна працювати двома руками. Це на координацію рухів, на сприйняття. І ось так дитина продовжує ваш ряд. Так. Зараз, наприклад, я пропоную викласти внизу каштани. Ось так дитина викладає каштани. А вгорі викласти горіхи. Ось так. Так. І на закріплення теж праворуч, ліворуч ви пропонуєте виклади з правої сторони два горіха. Ось дитина викладає два горіха. А з лівої сторони, наприклад, три каштани. Ось так. Тобто ми запам'ятовує дитина ряд, продовжує ряд і закріплюємо вміння орієнтуватися в просторі.